Майже у кожній українській родині зараз є військовослужбовець. Навіть якщо його немає у вашій родині, то він точно є серед ваших близьких, знайомих, друзів. Безперечно, ми всі чекаємо їх повернення додому, проте чекати замало. Маємо ще готуватися, в якому плані? Вчитися вибудовувати правильну комунікацію, аби зробити їхнє повернення додому максимально м'яким та комфортним для обох сторін. Тож сьогодні пропоную поговорити на тему тем табу у спілкуванні з військовими та ветеранами. Перше, що ми маємо усвідомлювати, що є особисті кордони і також військова таємниця. Перед тим, як задати будь-яке питання, маємо поставити себе на місце людини та подумати, чи було б це питання прийнятним для нас. І лише потім вже його задавати. Якщо вже говорити про табу, то найперше, чого треба уникати, це розпитувань про щось на кшталт, чи ти вбивав, що ти відчував в ці моменти, як це було, розкажи, цього точно не варто робити. Також краще не запитуватися про плани та про успіхи ЗСУ, тут з логічних причин, бо ж це може нашкодити безпеці наших бійців. Друге, тут прям дуже попрошу, уникайте коментарів щодо високої зарплатні. Рахувати чужі кошти – це некоректно навіть у цивільному житті. Що вже говорити про військових, які ризикують щодня. Повірте, жодні кошти не компенсують здоров'я і тим паче життя. Третє – це жалість. Жалість не дорівнює співпереживання. Жалість принижує гідність. А наші воїни – це сильні жінки та чоловіки, їх досвід надзвичайний, тому жалість ми замінюємо на прояв вдячності та поваги. Також краще уникати фраз на кшталт «я тебе розумію», бо щоб зрозуміти, потрібно пройти той самий шлях, отримати той досвід. І ця фраза може сприйматися дещо нещиро і навіть як знецінення досвіду, отриманого військовим. П'яте, уникайте токсичного позитиву. Що це таке токсичний позитив? Це фрази по типу «все буде добре», «не переймайся», «життя попереду», «все налагодиться», ми не знаємо, як буде, тим паче в умовах війни ми не можемо просто знати. Тому інколи краще побути просто з людиною поруч в тому стані, в якому він є наразі. Просто бути поруч. І якщо узагальнити, то хотілося б сказати, що краще не запитати, ніж запитати зайвого.